Дерево, яке зрізали комунальники, мало 11 метрів висоти і майже 30 років віку. Проте було абсолютно здоровим, стверджує мешканець багатоповерхівки Сергій Константінов.
Воно цілком живе, здорове, воно сире, живе дерево, просто вбили. Воно захищало дійсно цей угол, цей кут будинку від випалювання сонячним повітрям, тому що там навіть є, якщо жалюзі, вони не справляються, треба ще такі біля вікна темні жалюзі. Сонячна сторона, випалюються шпалери, мебелі, побутова техніка. В хаті піднімається температура, випаровується ламінат, це жах просто.
Комунальники звинувачення відкидають, мають на руках акт про те, що верба стара і аварійна. Датований він ще 2022-м. Зрізали аж зараз, бо отримали чергове звернення.
Тут людина викупила оце орендне приміщення, і тут будуть займатися маленькі дітки. І він до нас звернувся і говорить, що дітки будуть йти сюди на заняття. Тут стоїть аварійна верба, падають сухі гілки, і ці сухі гілки, не дай Бог, впадуть на дитину, ви представляєте, що буде.
Не підтримують обурення заявника і його сусіди, кажуть, дерево насправді було небезпечним.
Ці дерева були отакусінькі, вже мої сини повиростали, в мене вже внуки повиростали, а дерева падають вже людям на голови. То треба, напевно, якісь міри приймати до того всього, а не тому, що тінь на вікно, то мені це зручно. А якби та гіляка обламалася, так як вона обламується не один раз, то кому вона на голову впаде? Йому? Йому не впаде, він дорослий.
Попри переконання комунальників і іншу відміну від його позицію сусідів, пан Сергій наголошує, зріз незаконний, тому й викликав поліцію.
Акт у мене є зараз ця копія, він заднім числом складений, він неправильно не підписаний, не пронумерований, немає числа, є тільки що це 22-й рік. І в графі, там, де підписи, де є відповідальні особи з Хмельницької держекоінспекції, там не вистачає двох підписів. Тобто є підозра, що це все заднім числом, все на швидку руку робилося. Але це
Поліціянти заяву прийняли, далі з'ясовуватимуть, правомірно чи ні зрізали вербу. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.